Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні у нас, подивіться, яке чудове небо. Тут блакитне, а там ось такі білі хмарки пухнасті. Годинку тому навіть накрапав такий дрібненький, легенький дощик, і небо було повністю сіре, а зараз ось так прояснилося і тепер дуже гарно. Ну, будівництво поруч ведеться, від цього нікуди не втечеш, але небо таке гарне. Ми побачили, і Женя каже, давай швиденько, знімай, записуй, подиви, як гарно. Вирішила поділитися таким ранком із вами.
Так, ну привіт вам ще раз. Вийшла на вулицю прогулятися. А, насправді потрібно десь сьогодні піти було з дому, бо до нас мають прийти сьогодні з прибиранням. А, і це завжди в такий незручний час, коли Алісу я завжди кладу спадки біля трьох годин дня, в три тридцять вони завжди приходять. І коли настає день прибирання, то нам потрібно щось вигадати, кудись піти на цілий день. Я хотіла сьогодні на пляж піти, ми ну, зазвичай останнім часом так і робили, на цілий день йшли на пляж, і Аліса там могла погратися, і ми е, загалом. Але е, написали наші друзі, що заходьте до нас, тож ми йдемо до них. От, е, за прибирання хотіла вам розповісти. Ми орендуємо квартиру досить бюджетну за двісті десять, здається, доларів, біля двохсот доларів ми за неї платимо. І в, у вартість оренди, комунальних платежів входить прибирання один раз в місяць. Мої постійні глядачі про це знають, але хто доєднався до каналу нещодавно, не знають, то розповідаю. Раз в місяць нам приходять, прибирають, ну це не прям генеральне таке прибирання, це от просто непогане прибирання. Інколи десь там щось забули протерти, щось пропустили, але це зазвичай а, миють санвузол, миють підлогу, а, протирають поверхні. Е, і ще що, е, що дуже добре, це раз в місяць нам міняють постільну білизну. Вона в нас білого кольору, і якби я не старалася кожного тижня її все рівно прати, знімаю її перо, в нас є пральна машинка, на даху є місце, де можна повісити білизну, щоб вона висохла.
Але все рівно вона в мене в пральній машині так не відпирається прям до білосніжного кольору, як та білизна, яку мені приносять. Можливо, вони здають в пральні і там якимись більш дієвими засобами, хоча я використовую і пральний порошок, і засоби для відбілювання, все рівно в мене вона <laughs> така біла, білосніжна після прання не виходить. Все-таки за оцей місяць, коли, ну, там три-чотири рази між тим, як вони нам змінять білизну, я бачу, що вона змінює свій колір. Можливо, у нас ще пральна машина в Азії взагалі дуже так розповсюджена. Пральні машини з холодною водою, немає нагріву, вода не нагрівається, лише холодною перуться всі речі. Можливо, ще в цьому е, причина, що немає гарячої води, а якби <laughs> білу, білизну випрати гарячою водою з гарними засобами, то, звісно, вона по-іншому відпереться. Тому за місяць вона ніби так трішки е, затягується, а раз в місяць вони нам принесуть новеньку з пральні, то вона свіженька, гарненька. От. Ну, я думаю, така система для них є досить зручною, тому що живуть багато людей, я маю на увазі прибирання раз в місяць, живе багато людей, кожен має якісь свої звички, хтось прибирає, хтось не прибирає після себе. Ну, а таким чином вони краще е, там за е, квартиру, за оренду квартири більшу плату будуть брати і таким чином підтримувати чистоту та порядок в своїх квартирах. Цього разу вони нам писали в середу, здається, прийти на прибирання, але Женя працює, нам це незручно, ну і ми сказали, що давайте як зазвичай в неділю. Тож в неділю приходить прибиральниця і всі квартири приходить і прибирає. Ну, для власників апартаментів це, мабуть, досить зручно. Ну, а я просто не можу нарадітися такій <laughs> можливості, що хтось до тебе прийде додому і тобі поприбирає. Друзі запропонували на обід, бо вже ж обідній час, посмажити дерунів. Ми погодилися, то ще щойно оце заходили на базар, купили картоплі, бо деруни смажити на велику компанію треба чималеньку картоплю. І взяли ось такі коржики. Я вже якось їх купувала, показувала вам, це вони з рисового, з кукурудзяного борошна, такі кукурудзяні пластівці, тільки у формі таких коржиків із чорним та білим сезамом, кунжутом.
От. А поки будуть смажитися деруни, всі будуть ходити <laughs> облизуватися. Погриземо, похрумаємо коржики. Якось в коментарях мене запитували на рахунок спеки, порівняно з Таїландом, чи так спекотно в Таїланді. Спекотно, але воно по-іншому. Насправді в Таїланді повітря гаряче, але в той же час якась вологість відчувається, воно трішки по-іншому. Ось тут же спекотний сезон, весна, літо розпочинається, частково осінь. Він, повітря таке, знаєте, гаряче і сухе. І ми от навіть, ми от не, не, навіть нещодавно з Женєю на цю тему розмовляли, і Женя каже, ну таке враження, ніби ти під лампою УФО сидиш, і от дійсно це таке порівняння. Інколи у нас в Україні в такі дуже-дуже жаркі дні, в серпні можуть бути такі прям дуже спекотні е, жаркі дні, коли, ну, початок, мабуть, серпня, я вже не пам'ятаю. Так, початок серпня може бути таким спекотним, що просто. Але за ці роки, що ми не живемо в Україні, то клімат постійно міняється, то, можливо, вже щось змінилося. Три роки це з однієї сторони недовгий період, але з іншої сторони. Так, отож, про температуру, то у В'єтнамі <laughs> оцей піврічний такий зараз сезон, який нас настає, спеки та страшенної жари можна от порівняти з такими дуже спекотними жаркими днями в Україні. Бо в Таїланді трішки воно по-іншому відчувається. І коли я кажу, що спекотно, то це правда дуже спекотно. І це спекотно наскільки, що навіть коли ти ось ідеш, по тобі просто все тече. Так, ось вам ці коржики ближче. Ось так вони виглядають. Ну, ніби нічого особливого, а так просто похрумати то можна. Ось такі дерунчики в нас вийшло. Зараз похрумаємо, пообідаємо. Таня ще смачненькі сінабони спекла. Бутербродики, салатик зробила. Тож буде у нас сьогодні ось такий обід. Ми сьогодні приїхали ще в одне дуже цікаве місце на заході сонечка посидіти біля річки і спостерігати, як заходить сонечко. Тут дуже гарно. Це такий бар, мабуть. Скільки разів ми сюди приходили, тут майже порожньо. Він величезний, тут багато столиків, стільчиків, багато посадочних місць, але тут майже завжди порожньо. Я не знаю навіть <laughs> за рахунок чого він виживає, але тут багато квітів, багато зелені. Ось ви можете спостерігати, багато Така зелена чудова територія, мені тут дуже подобається. Ну, для мене, як для відвідувача, те, що небагато людей, це кльово. Знаходиться він неподалік, це місце знаходиться неподалік від парку атракціонів. І сьогодні будемо тут.
Зазвичай орхідеї в Азії ростуть ось так, просто неба, за ними особливо якогось такого догляду немає. Ось три штучки такі лимонні, дуже гарні такі красунечки ростуть, підвішені і їх поливають, за ними особливо якогось догляду не потрібно. Але зазвичай в Азії от орхідеї ростуть просто в кокосах, їх саджають в цільний кокос і вони ростуть. Ось така біла красунечка, подивіться, яка гарнюща. Ось так. Все спека така, але нічого їм не шкодить. Ростуть на вулиці. Так, багато ось таких підвісних рослинок гарненьких.
Вирішили ще трішечки прогулятися містом, тому що цю частину ремонтували. Ми якось, мабуть, місяця два, а то й три тому назад сюди приходили, тут гуляли. Тут був ремонт дороги, це неподалік біля парку атракціонів, тож подивимося, що тут новенького, можливо, щось цікавеньке побудували, тож подивимося та й вам покажемо.
Парк атракціонів ввечері дуже гарно все підсвічується. В цьому парку ми були вже декілька разів. Для любителів, хто любить різні американські гірки, різні атракціони, тут буде цікаво. Слухайте, тут така класна зелена паркова зона, територія, де можна погуляти. Зараз уже вечір, хоч і духота трішки відчувається, але ну, сонце не пече, тож можна гуляти. І мені здається, тут гарненько. Так, зараз подивимося, що тут є.
Слухайте, ці великі пальми, таке враження, що це <laughs> просто якісь стовпи, на які зверху прикріпили ось такі гілки пальми. Просто гігантські. Класна зелена зона з такими доріжками, щоб можна було походити. Це круто. Багато квітів, такі клумбочки з квітами насаджені. Зараз ми йдемо прогулюємося, тут різні заклади є, отам якийсь ресторан, а, і там весілля святкують. Ми не будемо близько підходити, тому що це не наше свято, але ось такий гарний заклад, багато світла і гарна наречена, сукня пишна, велика. А тут ось цілий зал для а, весілля. Цікаво, там також святкують. Ще одна така весільна зала, зала, зал для урочистих подій. О, там є навіть наречена, фотографується. Ну, сьогодні неділя, вихідний день. Ось так все відбувається. Ставлять табличку з іменами наречених, з датою і з їх фотографіями. Ось такі тут наречений та наречена. Клас. Прогулянки на човнику. До речі, тут зробили ще одну стоянку човнів і каси. Зазвичай вони знаходилися з іншої сторони. Ми в минулому році каталися на таких човнах, просто прогулянка по річці до моста і назад. І була страшенна черга, було дуже багато людей. Зараз вони, мабуть, зробили ще одні черги, щоб, ну, трішки розвантажити, щоб не так багато було людей. Це ми додому повертаємося річковою набережною. Тут зараз вже розпочався давно активний сезон, і на набережній повстановлювали багато кав'ярні, різні заклади, кафе різні. Можна і повечеряти, і каву посидіти, попити, і просто прогулятися тут. Так облаштовано, дуже приємне таке гарне місце. Навіть не в сезон тут було приємно прогулюватися. Фух, а ми вже вдома, находилися, нагулялися сьогодні добряче. Сьогоднішнє відео я починала з того, що почала вам розповідати про нашу квартиру, про наші апартаменти. Нам зараз мали вже поприбирати, тож хочу вам трішечки показати її, нашу маленьку, таку простеньку, бюджетну квартирку. Одразу, коли заходимо в квартиру з вхідних дверей, у нас тут <laughs> частина кухонна.
Поверхня, на якій в нас була лише плитка та чайник. Чайник це в нас інший був, той зіпсувався, і ми в процесі купили новий. Ця, цю всю техніку ми придбали, це все наша техніка, те, що мені необхідно. Ну і з посуду також було все досить мінімально, там одна тарілка, мілка, дві глибокі, там щось, два стакани і все. Всю, весь посуд, а, одна каструля була і сковорідка, яка не дуже добра. А, і ще рисоварка в мене є. Ну, вистачає мені цього всього, але посуд довелося трішечки підкупляти, тому що зовсім все було по мінімуму. Далі в нас <laughs> зона спальні, у нас ось таке велике ліжко, нам трьом нібито місця і хватає, але все рівно дехто вже росте і багато місця займає. Там Женін робочий стіл, там Алісин робочий стіл, іграшки якісь ще в цій частині в Аліси є іграшки, є ось така тумба з телевізором, два вентилятора у нас, зона обідня, невеличкий стіл, два стільчики і холодильник. Постійно ми купуємо собі водичку, йдемо в магазин, ось такий, таку пляшку велику на двадцять, мабуть, літрів, здається, вона у нас беремо. І все, ось шафа і вихід на балкон. На балконі у нас а, ось там а, пральна машина, така конструкція, яка захищає пральну машину від пилу, від дощу, тому що коли йде дощ з балкону, ну, з вулиці забиває дощик, то ось таку конструкцію вона піднімається і в мене є доступ до пральної машини. Ну і кондиціонер, звісно, також є в квартирі. Ось така наша невеличка квартира, таке житло можна придбати за двісті десять доларів. Це досить гарна ціна на зараз. Ось такий невеличкий у нас санвузол, раковина, невеличке зеркало. Мені тут мало місця, тут на поличці органайзер собі такий поставила ще з самого початку, щоб туди речі якісь свої складати. А, самий простий душ, є бойлер, який нагріває воду, і в Азії досить часто так зроблено, що душ, ну, просто на підлогу все ліється, немає ніякого піддону. Дуже незручно, що немає такої перегородки, щоб відділити, бо коли миєшся, водичка вся по ванні розтікається, ну, це така певна незручність. Зараз вже знайти за таку вартість квартиру дуже складно. По-перше, що активно розпочався туристичний сезон, квартир вже майже немає. І от я, по моїм спостереженням, Як от в нашому будинку люди взагалі не міняються. От як ми заселилися, там одна-дві квартири, щось трішки змінилося, пару місяців пожили і все. А так то люди на постійно живуть, і я так думаю, така ситуація скрізь. Дуже багато іноземців, які приїжджають, винаймають житло. В'єтнам, місто Дананг дуже гарне і комфортне для проживання. Тож ось така ситуація, така наша невеличка квартира, ви просили, я вам показала. Сподіваюся, вам було цікаво, тож у вас буде уявлення про бюджетне житло у В'єтнамі. Звісно, є гарні квартири, набагато дорожчі, в рази три дорожчі, більш просторіші, з кращим наповненням техніки, посуду, меблів і так далі. Але наша фінансова ситуація така, що ми можемо собі дозволити орендувати найбюджетніше житло. І за такі гроші це не найгірше. Тож я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули це відео, поставили нам вподобайку, написали свої враження в коментарях і не забудьте підписатися. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі!